Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як важливо вміти миритися та цінувати дружбу. Влаштуйтеся зручніше та слухайте уважно. В одному чарівному лісі жили-були лісові гноми. Гномики лісовичок і барвінок були найкращими друзями і завжди разом гралися на галявинах, збирали ягоди, гриби, допомагали звірятам. Одного дня лісовичок знайшов у лісі блискучий камінчик. Він був такий гарний, що переливався всіми барвами райдуги під промінням сонця. Лісовичок дуже зрадів знахідці і побіг показувати її барвінку. «Дивись, який я чудовий камінчик знайшов!» – вигукнув лісовичок. Барвінок побачив камінчик і теж захотів його мати. «Дай мені його», – попросив барвінок. «Ні, я його знайшов, він мій», – відповів лісовичок і сховав камінчик у кишеню. «Але ж ми завжди все ділили порівну», – образився барвінок. Друзі почали сперечатися. Спочатку тихенько, а потім все голосніше, голосніше. «Ти жадібний!» – крикнув барвінок. «А ти заздрісний!» – відповів лісовичок. І вони розійшлися по різних куточках галявини, надувши щічки. Друзі не розмовляли один з одним. Барвінок намагався гратися сам, але йому було сумно без друга. Він сидів біля річки і дивився, як на воді танцюють сонячні зайчики. Раптом він почув тихий голос. «Озирнися навкруги, дружать річки береги, вітерець голубить квіти, бавляться довкола діти. Годі сердитись, давай, покладемо сварці край». Озирнувся барвінок, але нікого не побачив, тільки вітерець тихенько шепотів у верховітті дерев. І тут він зрозумів, це сама природа промовляє до нього. Справді, подумав гномик, подивиться, як мирно все навколо. Річка обіймає свої береги, вітерець ніжно гладить квіти, а звірятка граються разом і не сваряться. Тим часом лісовичок сидів у своїй хатинці і дивився на свої фарби та іграшки. Але вони всі здавалися такими сумними. Навіть пензлики не хотіли малювати, а лялька відвернулась до стіни. І тут він почув тихий голос. «Бачиш, іграшки сумують, навіть фарби не малюють. Помиримося швиденько, буде знову веселенько». Лісовичок зрозумів, що дружба важливіша за будь-які скарби. Він вибіг з хатинки і побіг шукати барвінка. А барвінок уже біг йому назустріч. Друзі зустрілися на галявині, де раніше посварилися.
Пробач мені, сказав лісовичок і простягнув барвінку камінчик. Ми можемо по черзі ним милуватися. І ти мені пробач, відповів барвінок. Давай зробимо подарунок мешканцям нашого лісу. Друзі обнялися і побігли гратися. А камінчик вони помістили на галявині, де він міг віддзеркалювати сонячне світло для всіх лісових мешканців. Відтоді, коли хтось із лісових мешканців починав сваритися, всі навколо промовляли чарівну мирілку. Озирнися навкруги, дружать в річки береги, вітерець голубить квіти, бавляться навколо діти. Годі сердитись, давай, покладемо сварці край. Бачиш, іграшки сумують, навіть фарби не малюють. Помиримося швиденько, буде знову веселенько. І всі відразу мирилися, бо зрозуміли, що дружба – найцінніший скарб у світі. Ось і закінчилась наша казочка. Сподобалась вона вам? А тепер давайте разом подумаємо, чому посварилися лісовичок і барвінок? Що допомогло їм помиритися? Чи сварились ви колись зі своїми друзями? А як ви мирилися? Що важливіше, гарна іграшка чи вірна дружба? Малята, пам'ятайте чарівну мирілку, і нехай у вашому житті буде більше друзів і менше сварок. До нових зустрічей, мої любі!